Вітаю, друзі, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Сьогодні комерційне оголошення, тож одразу до суті, кому потрібні яблука, можемо вислати по всій Україні. Ось такі яблука. Дуже рясний врожай цього року. Пишіть, скільки хто бажає, домашнє яблуко, дуже соковите, поливали в спеку. Ось декілька сортів. Оце зимове, це на зберігання. Ну, це, в принципі, також, ну, це більш осіннє яблуко, але також гарно лежить, якщо його там обережно покласти, буде гарно зберігатися. Ось така краса. Хто бажає, телефонуйте, номер буде в описі під цим відео або перед вашими очима. Висилаємо по всій Україні. Ось таке дрібненьке, але дуже солодке яблуко. Ось це також солодке. Це кисло-солодке. Тому хто бажає, а отут ще щось є. Це ми невеличку часть зірвали, ще вони є. Хто бажає, ось такі яблука в середньому дуже привабливого зовнішнього вигляду. Бачите, один бачок червоний, той, що на сонці, другий червоно-зелений такий. Видно воск на яблуках. Обережно їх рвали, це буде у вас довгий термін зберігання.